Те, що відбувається сьогодні в Україні з корупцією, це дичь. Я би навіть сказав, міндіч. Тому що ми з вами бачимо, як чергові друзі Зеленського спокійно виїжджають за кордон, як не несуть відповідальності за те, що наробили, навіть при тому, що те, що вони наробили, і ті інструкції по дерибану країни, які вони обговорювали в квартирі Міндіча, записані. Це все є на плівках, це все є в антикорупційних органах. І я звертаюсь до наших антикорупційних органів, до Генерального прокурора: оприлюдніть плівки Міндіча. Вся країна має почути, що там обговорювалось. Вся країна має знати, на що поклали глаз і що вкрали всі ці люди, які там збиралися. Знаєте, багато говорили про кулуарну політику. В нас вже не кулуарна, в нас квартирна політика. Але все це відбувається в одній квартирі. Відбувалося. І ми хочемо чути, що там відбувалося, і знати. І ми хочемо, щоб ті, хто винні в цьому, несли відповідальність.